Явка учнів у нас є гарною. Ну, зрозуміло, я не можу сказати, що вона є відсотковою, буквально по 2-3 учні в класах немає, але то є нормально, зрозуміло, що діти можуть хворіти.
Хмельницькі школярі скучили за уроками, принаймні про те, що вдома було ліпше, ніж в школі. На камеру зізнаються одиниці.
За комп'ютером не сиділа, інтернет відключили. <laughs> На чому тільки можна каталася, з друзями ходили гуляти. Ну, звичайно, і уроки робила.
Все одно хочеться в школу, на предмети, хочеться вже оцінки заробити також. Хотілося вже зустріти друзів, давно вже оцю цілу неділю не бачилися.
Вже за ті 5 днів надоїло вдома спати до 12 годин і нічого і байдики бити. І дуже хотіла, от, щоб вставати рано, йти в школу на уроки.
Натомість вчителі байдиків не били, навіть за тимчасових канікул для учнів вони справно ходили на роботу і готувалися до уроків, заодно міркували, як наздоганяти згаяне.
По геометрії ми пропустили тільки один урок, а по алгебрі два уроки пропустили. Ну, я думаю, що це не так уже страшно багато, і ми все зробимо для того, щоб ми його догнали. Трошки ущільнимо, і все буде добре.
Відновленню навчання чи не найбільше зраділи батьки школярів, більше ті, у котрих не було з ким лишити вдома дітей.
Якщо діти ходили кататися на санках, то я думаю, що вони повинні ходити і в школу. В школі не холодно, в школі нормально, тепло. Чому не працювати? Сидіти вдома теж не дуже гарно.
Сіли за парти школярі і в районах області, але не в усіх.
В деяких районах не встигли прочистити дороги, і тому на сьогоднішній день склалася така ситуація з навчальним процесом. Наприклад, Ізяславський район і Славутський район за розпорядженням голови РДА сьогодні діти не відвідують навчальні заклади в зв'язку з тим, що необхідно прочистити дороги. З завтрашнього дня в цих районах буде відновлена робота шкіл.
Та чи надовго синоптики вже з вівторка прогнозують чергове похолодання, завбачливо продовжили на тиждень канікули у місті Кам'янці-Подільському, Летичівському, Старокостянтинівському, Полонському та Волочиському районах.
Якщо буде мінус 20 градусів, у відповідності до санітарно-гігієнічних вимог, призупиняється навчально-виховний процес в початкових класах. Якщо мінус 24, то призупиняється навчально-виховний процес і в старших класах.
Ю.Курочка, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.